Найкращі новорічно-різдвяні подарунки – це, без сумніву, таке обладнання, яке ми передаємо нашим силам оборони. Ми регулярно, до слова, в цьому році передавали квадрокоптери подібного типу D J I Matrice чотири T, квадрокоптери типу Mavic три T, квадрокоптери типу Mavic три E, Аутели чотири, звичайні Mavic. Звичайно, що передавали дуже багато Б П Л А літачкового типу, гексакоптерного типу, передавали F P V-дрони різних модифікацій від сімки до тринадцятки на оптоволокні, передавали багато засобів РЕБу, РЕБу, ну і напряму фінансували, фінансували наші сили оборони. За дві тисячі двадцять п'ятий рік ця сума понад вісімсот мільйонів гривень. До новорічних різдвяних свят чергова партія хороших квадрокоптерів D J I Matrice чотири T, тридцять штук ми їх сьогодні передаємо. Їхня загальна вартість п'ять з половиною мільйонів гривень, придбані вони коштом платників податків. Тому щиро дякую вам, товариство, нашим платникам податків за те, що ми з дві тисячі шістнадцятого року маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони. Будемо це робити в подальшому. На дві тисячі двадцять шостий рік маємо багато планів продовжувати подібні закупівлі. Еф пі ві, квадро, гексакоптери, ен ер ка, ретранслятори, РЕБ, РЕР, інше обладнання, про яке ми, до слова, не звітуємо, бо його не можна показувати, напряму фінансувати військові частини, робити все можливе, аби підтримувати сили оборони. Тож ми працюємо далі.